Супер пропозиція розпаровки піжам 65 гривень одна позиція, тобто штани 65 гривень і 65 гривень кофти. Розміри від S до L. Буде 20 штук, 10 кофт, 10 штанів, і лот буде коштувати 1300 гривень. Покажу вам приблизно, що буде у лоті. Це всі кофти з довгим рукавом, ось такого плану. Ось такі кофти. Флісова одна буде в лоті, ось така тепла. Так, ось такі, це в синіх кольорах і ось такі в світлих, отакі, така буде кофта, такого плану, наприклад. Ось такі. Це все 100% котон, есмаруські всі піжамки жіночі. Штани будуть як такі віскозні, їх можна навіть і окремо носити. Не обов'язково підбирати піжаму. І ось такі бавовняні. Ось такого плану полосочка, такі віскозні. Ось такі віскозні. Кількість цього лоту обмежена. Буде десь лотів 3 у нас, напевно, цих розпаровок. 1300 лот, 10 верхів, <laughs> 10 низів. Якщо зібрати піжами, то буде 10 піжам. Ось такі. Значить, замовляйте в менеджер, кількість обмежена, заробляємо разом.